Вітаю! Це Харківщина, 30 травня. Я, як бачите, на городі. А як я тут опинився? З двох причин. Ну, перше, потрібно відпочити, відновитися від дуже важкого тижня. Робота, волонтерство та суцільні обстріли. І саме в цей тиждень було дуже близько від того місця, де мешкаю я, в Харкові, в місті, і дуже близько, де мешкаю я в селі. Багато ночей не спав. Стрес, це треба якось зняти. А по-друге, є такі три овочі на городі, без яких я жити не можу. От все можна купити на базарі або на ринку, і воно не сильно буде відрізнятися на смак. Але оці три, оце смак оцих трьох овочів з городу ніяк не порівняти не з ринку, не тим більше з магазину. Це томати, це баклажани і це червоний або солодкий перець. Ось наш солодкий перчик. Ось баклажани. А ось наші смачнючі томатики. Тому я активно приймаю участь в догляді за цими рослинами і вже маю значний та успішний досвід. Отже, що потрібно робити, щоб рослини були здоровими та міцними, а ми мали добрий та дуже смачний врожай? Схема догляду, про яку я зараз розповім, проста та перевірена. По-перше, запам'ятайте магічну цифру 7. Вона нам знадобиться для визначення терміну проведення тієї чи іншої операції. Перше. Висадили рослину в ґрунт. 2 помножити на 7, 14 днів плюс-мінус. Оцінюємо рослини. От як вони виглядають приблизно так, це означає, що коріння вже достатньо розвинуте і рослина готова адекватно сприймати наші операції по догляду за нею. Перша операція – рясний полив та підживлення. Добриво раджу комплексне, обов'язково має містити азот, кальцій та решту необхідних для рослини елементів. Азот сприяє нарощуванню зеленої маси, кальцій допомагає позбавитися однієї з трьох основних проблем, які принаймні в нашій місцевості загрожують нашим рослинам. Це вершинна гниль, яка з'являється якраз через дефіцит кальцію. І проводимо першу обробку проти другої основної проблеми – фітофторозу. Дуже небезпечне захворювання, як воно з'явиться на рослинах, вилікувати майже неможливо. Тож обов'язково профілактичні заходи.
За моїм досвідом, на цьому етапі діють лише хімічні препарати, фунгіциди. Я застосовую Ридоміл Голд, дієвий, перевірений. Дуже добре діє проти фітофторозу та решти захворювань на наших томатах, баклажанах та перцю. А ще у мене його дуже багато, бо виноград ним обробляю. Відео на каналі. Далі знову 2 помножить на 7, 14 днів і друга обробка фунгіцидом. Обов'язково дотримуйтесь інструкцій. Термін очікування Ридоміл Голд, наприклад, 14 днів, тож обробляти ним другий раз ранні сорти, мабуть, не варто. Під час другої обробки варто застосувати препарати проти третьої основної проблеми, а саме проти шкідників. Тут складніше. От який саме препарат обрати, залежить від виду шкідника, від розміру популяції. Станом на зараз я планую застосувати проклей або, може, навіть біоінсектицид. Буду приймати рішення безпосередньо перед обробкою. Намагатимуся прозвітувати про логіку вибору препарата. Але в будь-якому разі інсектициди шкодять і корисним комахам, зокрема бджолам. Тож суворо дотримуйтесь правил їх захисту під час обробок. Далі знову 2 на 7. Через 14 днів плоди вже мають зав'язатися, деякі вже на стадії дозрівання. Тож застосовувати потужні хімфунгіциди з тривалим терміном очікування не варто. Але обробляти потрібно, бо навіть якщо ми завдяки попереднім обробкам знищили всіх збудників хвороб, то вони можуть все одно потрапити на рослини через дощ та вітер. Чим обробляти? Варіант номер 1. Біофунгіциди за інструкцією, залежно від терміну дії та погодних умов. Варіант 2. Кожні 7 днів, чергуючи розчином йоду 20 капель на 10 літрів води, розчином соди 2 столові ложки на 10 літрів води, розчином ледве рожевого кольору марганцовки. Обробляти можна хоч до кінця сезону, в залежності від погодних умов та стану рослин. Ну, оце, друзі, і все. Ви, звісно, нічого не запам'ятали, тож я все опишу під відео. Догляд за томатами, баклажанами та перцем – це дуже цікаво. Дотримуватиметесь схеми, отримаєте добрий, а головне смачний врожай. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, критикуйте, коментуйте. Миру вам та сили. На все добре!